І всім привіт, мене звати DAL двадцять вісім K, і ви на моєму каналі. Сьогодні зі мною.
двадцять п'ять к.
Зараз вийму звідси. Я вже його тут на пів... пів...
Він мене позвав на відео.
Що?
Він мене позвав на відео.
Да.
Сказав, буду зніматися. Я сказав, ну ладно, во.
Гляньте, що... Давайте дивимося, що він тут обустроїв. Так, цю штуку піднім... віднімемо.
Ну во, подивися. У мене ще тут друзі є. Пінгвін з кошкою.
Да. Тут ще відео. Сьогодні він попитається пройти це все. Так, давай, е, тобі треба тут в першому раунді удвинути любу картину, і за нею може бути выход. Ну, тобі ще рычаг треба знайти.
Ну,
Помниш про наказання? Я заповнив картини.
яке?
Я заповнив картини, які де буде наказання. Ну, і якщо ти вибрав, наприклад, одну із радіак... Помниш про раді... радіоактивні картини? Якщо ти одну із них відкриєш, то в тебе може напасти монстр.
А, значить, це не радіоактивні картини там, де, там, де рычаг, да?
Ну, ну, можуть бути і там, але та, це дуже малі шанси, що ти візьмеш ту, именно про яку я думаю. Давай, я заповнив, про яку я картину думаю, радіоактивну. Е, да, я подумав, про яку я, підписники, думаю. І, звісно же, ми побачимо, Лір її відвіне чи ні. Так, все, давай, іди. Ща ми тобі подивимося. Віддвигай першу картину. Тут а нічого, віддавай картину. Віддавай, віддавай картину.
Ну, давай, наказання. Ну, давай. Мені пофіг на наказання.
Не, не я, Ярик, не матюкайся. Коротше, ніяких наказань тут немає.
А, ну, добре. Добре, добре, мені все одно. Давай, роби наказання. А, ні, не надо. Далі.
Коротше, все, пождіть, я зараз піду.
Я візьму цього.
Стоп, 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 стоп. Не бери, установи. Я зараз прийду.
Ну, блін, яку ж мені взяти?
Давай, вибирай. Помни про радіоактивні. Я вже вибрав яку. Так, наверно, оцю во.
Може, ця?
Неправильно. А чуєш ти такий, тільки, такий, типа, ризикований? Віддай, віддай картину.
Ладно. Бери.
Картину віддай.
Давай, е, можеш мені дати якісь наказання?
Е, а, кстати, давай через радіоактивного першого я тобі дам перше твій.
Може, хочеш мені... Що ти мені даси?
Ні, це не це. Я е, одійди.
Отошов.
Це було не наказання, а.
Поздравляние. О, мій любимый квасик.
На.
А.
Коротше, тут може бути і наказання, і типа тобі поблажки. Так що давай думай. Тебе вообще може монстр.
Я тоді візьму ще, я тоді ще візьму з піратом.
Уф! Кстати, через пірата тобі дається нове либо наказання, либо ні. Вибирай. Е, а ні, скажи один чи два?
Два.
Так боже! Підписники, він на мене глянув. Можеш брати любу пушку з себе інвентаря, кромі лазерної винтовки. Якусь легку, проти монстрів.
Ну, я візьму не таку ж сильну, такі пістолетики.
Ок. Все, тепер бери, можеш убрати її, бери слідущу картину.
А у пікті я не буду в тебе.
Ні, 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 ти розламаєш всю базу. Так, давай, вибирай.
Давай, я, нож, я візьму ножика.
Давай, вибирай слідущу.
Е, мініган.
Ні, вибирай слідущу картину. Хай ця буде.
А,
Мініган.
так.
Ем, ця тобі, це буде перше твоє наказання. Вставай тут. Вставай тут на початку.
Наказання.
І не. Ні, куди ти виліз?
Ти мене,
Залізь быстро. Быстро заліз. Тобі.
ти мене будеш стріляти з лазерної винтовки.
Ні. Так. Ти якщо тобі не можна здихати, ти помниш про це.
І
Вставай прямо на цю штуку і нагинайся.
що мені отак зробити?
Жди, ще не все. Бочка, короче, тобі радіоактивна.
Е...
І чуть-чуть вилили. Все, можеш уходить.
О, Боже.
Наказання.
Як мені. Це наказання. А, а я, а, я думав, що це буде. Ти мене будеш стріляти з лазерної винтовки. Кстати, таке наказання ще буде.
Ні. Так давай.
Ну, ладно, давай я візьму е, з містер Дуркою.
Ну, м, це, звісно ж, боже, для чого я відвинув цю? Короче, я буду десь посерединці отут. Во. Це не наказання.
Все.
Боже, сьогодні у нас дурка, так. А ні, хай буде тебе і наказання. Ви залізь назад. Залізь! Залізь!
<laughs> Давай, ти.
Я сказав, залізь.
О, я якраз хотів водички попити зараз. Ва!
І, звісно, ми тобі ще чуть-чуть води. Так, Лер, тобі не можна вилазити наверх, бо тобі не буде інтересно двигати якісь штуки. Так, давайте так, во, якщо він вилізе, ми йому спавнимо п'ять мобів. Якщо він здохне, то ми будемо над ним іздіватись три дня. Хі.
А я буду над тобою мільярдів.
Так давай, давай вибирай вже.
Ну ладно, давай. Що далі?
Ну, вибирай. Стоп! Ну тобі ще треба знайти рычаг.
Е,
Це проходу, тобі треба знайти. Цю стразу, кстати, можна викинути. І цю теж віддай мені.
ну тоді
Віддай.
бери.
Цю ми викинемо до твоїх друзей. О, пінгвін, а чого ти тут? Короче, і ти маєш через цю дирку пролізти, але тобі треба знайти.
Що він, він мені, він, він е, в на мене.
Тобі не треба знайти кнопку, щоб активувати, щоб ця штука піднялася. Ну, шукай.
Хм.
Е-е.
Ні, може ще просто пару.
Бери ти.
А, ні, стоп, це наказання, кстати, буде.
А на що я його взяв? Це же курочка.
Так. Ми, е, боже, Лір, наверное, отсюда вибереться, він почне.
Можна, може, може, можна наказання там, де ти один раз стрельнеш по мені з пістолета.
А хоча давайте таке, я хотів щось.
Все.
Ну давай, вибирай слідуючу.
Эм, следующая. Мистер Дурка.
Ой, реклама! Ну ми, конечно же, її пропускаємо. Так, давай, давай мені.
Держу картинку.
Тут нічого.
Держу картинку.
Добре, дай підказку. Це не містер Дурка.
Добре.
Це кнопка.
Е,
Нажимай.
тик.
Стоп! Цю штуку тобі не можна проходити.
О, наконец-то.
Це закрито. Помниш, що тобі можна отакі блоки брати, і різні блоки такі, що легкі, можна тобі убирати. Так що, ну, шукай, де тут може бути проход.
Ем, я бачу якийсь олівчик.
Може, він тобі понадобиться? А це і є ключ.
Він мені пригодиться. Ти мені, мені, він мені ще може пригодитися.
Давай, от, откривай ним, откривай.
Мені всі предмети тут ценні.
Откривай ним.
Ну, о. Так, все.
Кинь його, він бі- більш тобі не понадобиться, стоп, кинь.
Ем, що це за моцик?
Піднімаємося. Тобі треба не перелетіти. Давай. Я дивлюсь, я тобі скажу, якщо ти щось робиш не так. Все, віддавай моцик, віддавай моцик, тобі не можна наверх.
<laughs>
Тепер ти, е, тепер ти на низу маєш знайти щось. Іди шукай, там щось точно є.
Так. Хоч би тут було щось таке.
Стоп! Стоп! Стоп, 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 стоп. Ідемо за мною.
Іду.
Підпи... е, Підписники, я зараз їм в- виключу в себе звук і скажу, що йому треба знайти.
О, капець, інтересно.
Підписники, йому треба знайти лестницю. Все, давайте начнемо. Я зараз вам обведу, де вона знаходиться.
Ну,
Все, Лір, я їм сказав. Ще секунду, я їм з- обіцяю, обіцяв. Короче, де що. Давай, спригуй, шукай.
добре. Великий обов'язково подивимося. Бо я знаю, ку- я теж е, грав типу такі ігри.
Ну, давай, думай. Тобі треба знайти якийсь предмет.
Мгм, мгм. Нема.
Странно, що це за драбина там? Я знайшов такий предмет. Вона мені ще може пригодитися, так що берем.
А куди ти далі будеш іти? А, а тобі тут не, мо- ніяк не виберешся, диви. Там, де я, бачиш? Як ти тут маєш вибратися, якщо тобі не можна літати? Е! Так, все, ми викидаємо всі предмети.
А.
Та не в мене. Все, Лір, короче, ща побідить. Ну, конечно ж, лестница не просто так. Тепер тобі треба якось це перелізти. Ну давай, підставляй лучше лестницю. Підписники, ви думали, що це победа? Підписники, я вже не чую, що треба, бо ви, якщо ви бачите, вже всі триста блоків іспользовані, і зараз Лір буде пр- е, обзор опять на його комнату. А ну-ка зайди. Нельзя. Обзор.
Так.
Опять мультики. Опять его друзья сюда пришли.
Вони знову боліють за мене, кажуть, що я виграю спріс.
Спри... е, Спригуй вниз. Спомни, що якщо ти зараз здохнеш, то тобі жопка. Е, тобі не можна за карту. Помни це. Тобі треба якось пройти в цю маленьку дирочку. Я знаю, це дуже тяжко.
Ой. Не. Обережно. А може просто так наступити і.
Ей, ти, а ти в курсі, що там впереді в тебе буде дуже багато фігні, яку тобі прийдеться пройти і потеряти багато хп. Так що давай. Він прийшов в лабіринт з штук. Для того, щоб цю штуку, тобі треба знайти якийсь інструмент. Да.
Добре. Може тут. Ні, тут немає. Тут теж.
Там нема дирки. Отут во ця дирка сюди. Цю комнату во. Коротше, підписники, в Ліра є десять.
Аво. Лампочка! Лампочка!
Кидай за всі сили по цій штуці. Та ще раз.
Раз, два, три і.
Тепер акуратно. Стоп, що? Жди, жди. Тепер тепер треба якось це пройти.
Я не хочу тратити ХП, но мені надо.
Тобі прийдеться, тут нема вибору. Тобі якось. Стоп, ок, да. Якщо ти зараз попадеш по міні, ти з- е, проіграв. Я думаю, що тут не треба.
Все?
Стоп, але тут треба. Перше, тобі треба тут ключ. І в той час я його заховав опять в тих квадратиках.
Добре, я пішов шукати.
Е, куди ти? Тобі треба заново все запройти. Ну, хоч би з тудого починай. Давай. Подивимося, як Лір може потеряти дуже. Е, куди ти летиш? Та не лети.
А, а як мені?
Стань рівно, пішов.
Ну добре, я тоді, я тоді пішаки піду. Все?
Тобі треба пригати тепер тут і шукати предмет, яким можна вибити двері.
Добре. Може тут? А? Може. Так.
Той самий Лір. Чуєте? А він типу.
Так, знайшов побочку.
Да. Все, вертай. Тобі тепер треба все це заново пройти. І. Ну ок, тобі на цьому уровні з мінами, на першому самому з мінами, тобі можна перепригнути.
Добре, прийду.
Я, коротше, здох, так що я тобі мінус один мінус зробив. Жди. Чуєте, підписники, просто гляньте, від якої форми це все. Я так во скрін зроблю. Все, там один предмет. Чуєш, дай мені той предмет. Де ти його поклав?
Бочка?
Да.
Сейчас тобі дам його. Може, там с- ключик.
Дай. Все, далі проходь, ми подивимося. Підписники, він тоді не виграє главний приз. Кстати, вроде бы главний приз — це гроші і, і путевка на следующий мій фільм.
Мальдивы?
Та не на Мальдіви. Так, отут во дуже акуратно, бо ти ще як тобі один от чуть-чуть ти не зацепиш, і ти здохнеш. А може, тут чуть-чуть.
Yes.
Все, бери і вибивай двері.
Давай. Раз, два, три.
Ой. Все, підписники, це не считалось, бо він не за двері це зробив. Іди сюди. О, два.
Сейчас прилечу до тебе на ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту.
Гляньте на цього ліра. Е, що це було?
І сколь, скільки, скільки тут, е, е, як його, доларів?
Ща посчитаємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять. Стоп, дев'ятнадцять тепер множимо на п'ять. Скільки буде дванадцять на п'ять?
Е, Я, похоже, ще порахую.
дев'яносто п'ять вроде бы. Короче, тут дев'яносто п'ять тисяч і путівка на нове моє відео.
О, я ці до, е, кстати, я сьогодні можу зняти відосик там, де я ці гроші потрачу і полетів в Мальдіви.
А ти будеш знімати таке відео?
Да, я сниму відео там, де я по- е, ну да, підписникам нікого не розказую.
Стоп! Лір, тепер іди, іди сюди. Дивись, тобі треба оцю базу тепер розламати, де я стою зараз. Твою легендар...
О, оце моя любима.
Оця твою другу базу. Так, е, три дру- ваші друзі. Ідіть в лабіринт. Там котик в, е, вроде в дирку якусь попав.
Ну, я, кстати, пінгвіну, пінгвіну, с- я обіцяв пінгвіну п'ять тисяч дати, коли прийду.
А!
Я йому маю дати потім.
А ти. А! Я вообще з тюрми спас.
Ну да. А він зато, зато він сказав, що, що я молодець, що оставив там вещи якісь, коли збіжав з тюрми.
А ні, стоп. Е... Ми зато хоч би знаємо, що ти там був. А, тут ще один телек, оказується, був. Давайте за все силы його кинем, бабах. Бабах.
Ей!
Бабах. Все, і... ш- і- А?
Бейбе!
Та не розламуй! Нам же фотку вообще-то робити, Лір, ти забув? Вставай отут во.
І да, підписники.
Іди сюди.
І, е, в, а, кстати, там скажи, куди мені потратити це все? На Мальдіви, чи, либо на необитаемый остров.
Ні, Ярик, стоп. А хоча давайте ми його і Ліра відправимо за ті гроші на необитаемый остров мій, і він.
О, да!
Все, вставай отут во. Вставай отут во і дивись просто вверх. Отако вставай десь тут і дивись вверх. Ща ви побачите, підписники, від якої це форми, все. Гляньте, це форма. Я не знаю, що я хотів з цього зробити. Це форма. Я не знаю, чого це форма. От в кінці. Реально, просто гляньте.
Ой.
Я сфоткав. Так, все, давай під, е, будемо йти прощатися, Лір. Ну, ми ще останемося тут е, з Ліром. Я сохраню цю карту, і ми з ним її будемо ламати. Да. Вставай. От сюди во. І ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока-пока. Давай, Лір. Твоє фірмене! Ну де твій молоток, давай.
Давай.
Тільки не розламуй все.
Давай.
Та не мене, та не карту, мене р- вдарь просто ним.
А.
А, все, короче, всім пока.